Всіх вас радо вітаю сьогодні у цю гарну і холодну неділю. Сьогодні зранку мали ми трошки прохолодно і вже треба ся одягати тепліше. І я радий, що ви, попри те, що було зранку холодно, прийшли сьогодні на цю літургію, на цю службу Божу. Я думаю, що якщо би комусь із нас запропонували таку пропозицію, такий зробити вибір, вибрати 1 мільярд доларів, або і потім на другий день померти, або не отримати нічого і далі жити, то який би був твій вибір? Я думаю, що більшість із нас вибрали би життя і прокинутися ще наступного дня. Так? Більшість з нас. Ну, я точно би не вибрав мільярд, але прокинутися наступного дня. І то, що ми сьогодні прокинулися, браття, це є великий дар Божий. Це є велика ласка Божа. Значить, якщо я сьогодні прокинувся, значить це цінніше навіть за мільярд. І сьогодні ми приходимо на цю літургію, аби подякувати Господеві. Чому говорю про такий вибір? Бо це безглуздяно, такого ніхто не пропонує. Такий вибір, так? Але життя наше – це постійний вибір. Постійний вибір між цінностями. У нас є таке гарне прислів'я: як собі постелиш, так виспишся. Ну, браво. То це теж, власне, про вибір. А що собі вибереш, то будеш мати. Сьогоднішня притча дуже гарна, і треба розуміти її, що вона притча, бо завжди важливо розрізнити жанр. Одна справа, коли я читаю поезію, а інша справа, коли я читаю якусь іншу літературу. І Святе Писання, воно вміщає в собі різні жанри. Наприклад, якщо читати перші сторінки Біблії, відкрити книгу «Буття», якщо читати з підходом, не знаю, астрономічним, з підходом таким, як до книжки з фізики, то не м'йов, то не буде добре. Бо то не той жанр. Та книга написана не з тою ціллю, абсолютно. Притча. Що то є притча? Це є такий своєрідний жанр, який має на меті показати якусь правду, істину. Використовуючи, так, тобто часто в притчах використовує автор якийсь випадок із життя, який дуже схожий до реального. От минулої неділі ми чули теж притчу. Про кого це була притча? Хто пам'ятає?
Про зернята, про сіяча. О, пані Тетяна, бачите, вчителька, ну вона слухає. Так? Дітей вчить слухати, то й сама слухає. Супер. Про сіяча. Вона має якісь зміни. То не обов'язково, що це був якийсь там сіяч, і дійсно зернята там падали край дороги. Але часом, як сієш, то впаде будь-де. Ісус, можливо, бачив там того сіяча і каже: слухайте, ну так як от сіяч, ну подібно Господь, Він сіє своє слово в наші серця. І в наш час і тоді є багаті, є бідні. І ця притча актуальна завжди. Але вона не має на меті показати там, не знаю, як то буде, як ми помремо. Її ціль зовсім інша. Її ціль донести нам якусь важливу істину. Так? Про наше життя, про наше спасіння. Я би хотів виділити три. Три такі важливі моменти із сьогоднішньої притчі про багача і Лазаря. Перше, це те, що ні багатство, ні бідність не є квитком до спасіння. На перший погляд може здатися, що ага, то багаті підуть до пекла, до аду, а бідні підуть до неба. От ми, бідні, мучимося, ну то підемо до неба. То так, то лише здається так. Не багатство, не бідність не є квитком до спасіння. Тільки віра і уповання. Тобто покладання, залежність від Бога, довіра Йому. Це є власне. Хто вірує, той спасеться, каже Євангеліє. Віра. Друге. По смерті другого шансу, щоб знову прожити життя, не буде. І це звучить трохи сумно. Але це життя, котре маємо тепер, воно єдине. Той день, який вчора був, вже не вернеш. Той, котрий проживаєш сьогодні, уже завтра його не зможеш прожити. А то життя, котре завершилося, та мандрівка, котра завершилася на землі тут, її теж вже не повернеш. Те, що ми тут проживаємо, проживаємо один раз. Життя прожити знову на землі шансу більше не буде. Твоє життя тут – це тільки один шанс. Тільки один шанс. Тому не змарнуй його. Третє. Якщо тепер не хочу слухати Боже Слово, не хочу слухати те, що навчає Господь через пророків, Мойсея, священників і так далі, то потім навіть чудо мені не допоможе.
Ми чуємо про того багача і бачимо, що у вічності якби природа, натура людини або схильності її до зла не міняються. Багач як був звикнув, що він зробить сяк, і йому принесуть, і подадуть. Ви послухайте, наскільки зухвала мова цього чоловіка. Скажи, Аврааме, Лазарю, хай вмочить пальця в воду, і мені сюди прийде, і мені прохолодить язик. Скільки разів би треба було намочити і прийти, щоб він охолодив свій язик? Ні, пошли його в дім мого батька, хай скаже моїм братам, ти не припух, чоловіче. Ви собі уявляєте? Чоловік каже, іди, давай зроби. Він, то, що він робив тут на землі, тобто він звик, що в нього все крутилося навколо нього. Все було для нього. Це було життя для самого себе. Як кажуть, у своє задоволення і в свій кайф. І то саме продовжується там. Він хоче, щоб йому служили. І проблема в тому, що там є з ним також ті інші, які теж хочуть, щоб йому служили. Спасіння, любі мої, не залежить від того, чи маєш ти гроші, чи навіть від того, що в тебе їх нема. Спасіння залежить від цінностей, які ти маєш. Цінностей. Що це значить? Що для мене важливе? Тому я почав з такого безглуздого запитання: мільярд чи завтра твоє життя? Що для мене важливо? В кого я вірую? У що я вірую? На кого або на що я покладаюся, на що я розраховую? І спасіння залежить від цього. Бо багач, він на що покладався? На свої багатства. Гроші вирішують все. Можна все договорити, можна заплатити, можна... То так і в тих часах було, і сьогодні так. Але не все насправді. Не все. Тому що він з собою не взяв ані цента, ані копійки. Але то бажання командувати, і щоб йому всі служили, то залишилося. Авраам каже, чоловіче, тут так не працює. Ти тут не Бог. Ти тут не Бог. Ця притча, любі, говорить нам, що кожен з нас за це своє життя, котре маємо тут на землі, сам вибирає. Сам вибираєш сьогодні, що мені важливо тепер. Але увага, цей вибір матиме наслідки на цілу вічність. То, що я вибираю сьогодні, буде мати наслідок у вічному житті. Тому наше життя, яке маю тепер, це шанс, якого більше не буде. Господь нас попередив.
Ти є попереджений, тому не промахнися, як тот нещасний багач, аби прожити його правильно. Аби прожити його правильно. Може сьогодні, сидячи тут на цій літургії, сказати: Господи, я хочу на Тебе покладатися, я не знаю, як то має бути. Як то практично в моєму житті це, покластися на Тебе. От саме ім'я Лазар. Так, Бог моя допомога, Бог мій помічник. Власне, нам про це говорить. Як це покладатися на Тебе? Але я вибираю, Господи, сьогодні, уже тепер. Я вибираю жити з Тобою. Я вибираю жити з Тобою тут, щоб і по смерті, коли помру у вічному житті, я міг бути і могла бути з Тобою і тішитися з Тобою, з усіма святими в небесах, з Твоїми ангелами повіки. Амінь. Бажаю нам всім, аби ми цього досвідчили. Слава Ісусу Христу!